Порнозалежність звучить як приємна залежність, так? Проте це така сама залежність, як і будь-яка інша. І хоч це слово може викликати у нас посмішки або навіть ніяковіння, проблема серйозна. Важливо розуміти, що вживання порнографії може впливати на емоційну, психологічну сферу людини, на її стосунки з іншими людьми, і в кінцевому результаті це перетворюється на щось більше, ніж просто звичка. Мене звати Крістіна, я психологиня за освітою, гештальт-терапевтка у навчанні і ком'юніті-менеджерка платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете обрати свого психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, що таке порнозалежність, її ознаки та наслідки, і також надамо практичні поради та стратегії щодо подолання цієї проблеми. Дослідження показують, що перегляд порнографії стимулює виділення дофаміну, того ж самого нейромедіатора, що відповідає за відчуття задоволення від їжі та фізичних вправ. Це пояснює, чому від порно може розвиватись залежність і що вона може мати подібний ефект до інших форм залежності. До речі, про дофамінову залежність ви також можете продивитися відео на нашому каналі. Що ж відбувається з вашим мозком під час цього процесу? Він запам'ятовує ці дофамінові вибухи і намагається повторити їх. У результаті ви стаєте менш чутливими до звичних радощів життя, від звичайних розмов до близькості в реальних стосунках. І ви можете помітити, що емоційна близькість у парах стає менш важливою або навіть важкою, тому що порнографія вже навчила мозок, що сексуальні задоволення можна отримати без необхідності до зусиль і зв'язку з іншою людиною. А також порнофільми демонструють нереалістичні образи сексу, що може призвести до перекрученої уяви про те, як повинні виглядати стосунки, сексуальність та інтимність. Чим більше ви поринаєте у цей світ, тим складніше буде в реальних стосунках, де взаємодія потребує емоційної і фізичної близькості, а не просто швидкого задоволення. До ознак порнозалежності належить постійне бажання переглядати порнографію, навіть коли це стає обтяжливим, втрата контролю над часом, проведеним онлайн, ігнорування обов'язків та соціальних зв'язків на користь перегляду порнографії, відчуття провини та сорому або безсилля після перегляду, використання порнографії як засобу для зняття стресу або уникання проблем. Можливо, ви впізнаєте себе і думаєте, що хочете нарешті вирішити цю проблему або з кимось про це поговорити конфіденційно. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Ми допоможемо підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Порнозалежність, як і будь-яка інша залежність, це складний процес, що включає психологічні, емоційні і фізіологічні аспекти. Тому подолати її можна тільки через цілісний підхід. Як побороти порнозалежність? По-перше, ні з чим не треба боротись. Спробуйте зрозуміти, навіщо вона вам та як допомагає зараз у вашому житті.
Як тільки ви зрозумієте, зможете знайти інші способи реалізації своїх потреб. Отже, визнайте реальність. Перший крок до змін – це чесно визнати, що порнозалежність існує. І це не щось ганебне, це частина сучасного життя, яка може мати негативні наслідки, якщо вона вийде з-під контролю. Признайтесь собі у цій залежності і називайте речі своїми іменами. Друге. Визначте ваш тригер. Важливо виявити, в якій ситуації виникає це бажання звернутися до порнографії. Це може бути реакція на стрес, самотність або емоційні труднощі. Усвідомлення таких моментів дасть змогу розірвати цикл поведінки і уникати повторення цього паттерну. Запишіть собі, які ваші причини звертатися до такої залежності, для чого вона вам потрібна, від чого захищає та що дає. Третє. Створіть нові звички і обмеження. Встановлення обмежень на порнографічні матеріали або блокування доступу до них за допомогою технологій – це перший крок до створення здорових звичок. Важливо також знайти здорові альтернативи порнографії. Ми часто не робимо більш конструктивні дії просто тому, що до деструктивних нам треба менше ресурсу і вони нам знайомі. Отже, познайомте себе з новими методами, які можуть бути як фізична активність, так і творчість, як медитація, так і будь-яке заняття, яке вам приносить справжнє задоволення. Задавайте питання, що вам приносило задоволення до залежності від порнографії. Четверте. Знайдіть емоційну підтримку. Попередній пункт не так просто впровадити в життя, і відкати точно будуть. У цих станах варто себе підтримувати і мати безпечне коло, а також люблячі очі напроти. Бо в деструктивних станах ми досить критичні самі до себе, тому майте список людей, до яких ви можете звернутися у разі потреби емоційної підтримки. Це може бути як сексолог з психологом, так і терапевтична група, а також певні родичі, друзі, які створюють для вас безпечне середовище. Звісно, на ці питання можна відповідати чесно, тільки якщо ви емоційно зрілі та стабільні, а ця наша частина вирощується частіше саме у контакті з іншими безпечними і стабільними людьми. Тому нагадую про важливість психотерапії. На нашій платформі ви точно знайдете фахівців, які можуть допомогти із подоланням різних залежностей. Також нагадую, що для наших глядачів діє спеціальна знижка. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу, робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, важливі зміни починаються з розмови. До зустрічі!